Взяв той мужик на руки і одніс на кровать, положив її і знасилував.
Так згадує ніч на одинадцяте жовтня жителька одного із сіл Оржицької громади. Увечері, каже жінка, у дім прийшли двоє чоловіків, обоє були п'яні і з собою теж принесли алкоголь. Вона саме сиділа в кухні із другом. Останньому, говорить, чоловіки наказали піти.
Вони мені просто угрожали, що і заберуть і діток моїх, якщо я комусь розкажу.
У цей момент, каже, її діти були у сусідній кімнаті. Жінка – багатодітна мати.
П'яною я її ніколи не бачила. Ну, ніколи. Дітки в неї доглянуті. Їсти в неї є що, їсти в неї наготовлено, наготовлено завжди. Я там часто буваю в тій сім'ї. Ми їй завжди підказували. Потрібна була, ми її оформляли, переоформляли на соціальну допомогу, допомагали.
Про зґвалтування жінка заявила зранку одинадцятого жовтня. За словами речника обласної поліції Юрія Сулаєва, один із чоловіків – колишній працівник поліції, а інший – дільничний офіцер. Останнього звільнили дванадцятого жовтня.
Я знала їх із-за того, що вони в міліції працювали. Один за одного я не знаю, я знаю тільки за те, що він моєї куми цей сожитель був. Через те я так і знаю його. Ну, ну, діло в тому, що він до мене ніколи не вхожий був. Я з ним не, не спілкувалася. І з Тарасом Анатолійовичем теж я не спілкувалася так. Тільки знала, що він міліціонер.
Справою зайнялося Держбюро розслідувань.
Як повідомила заявниця, вночі під час спільного застілля її зґвалтували у власному ж будинку двоє чоловіків, один з яких начебто є дільничним офіцером поліції. Також жінка сказала, що на той момент була вагітною. Жінку оглянув судово-медичний експерт та лікар-гінеколог, які ознак вагітності жінки не виявили.
Кримінальне провадження розпочали за частиною третьої статті «Зґвалтування». Санкція від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Каріна Попова та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.